Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки і коментарі. Отож, цікаві новини для українців. Отже, друзі, як чоловіки незаконно виїжджають за кордон під час війни? Було зроблено цікаве опитування. 21% респондентів зазначили, що мають знайомих чоловіків, які виїхали в інші країни незаконним шляхом. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал, а також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей почули цю інформацію. Дякую вам, друзі. Отже, під час воєнного стану чоловіки майже не мають можливості виїхати за кордон. Для цього потрібно отримувати спеціальні дозволи, які дають тільки при певних обставинах. Через це доволі багато українців перетинають кордон незаконним шляхом. Отже, друзі, Український інститут майбутнього, він так називається, він опублікував свої результати онлайн-опитування, згідно з яким 21% респондентів зазначили, що в них є знайомі чоловіки, які виїхали в інші країни, порушуючи закон України. Отже, було задано просте питання, чи є у вас знайомі, друзі, колеги, чоловіки, з якими ви спілкувались особисто, чи це знайомі ваших знайомих, які після 24.02.2022 року виїхали за кордон, але не мали на це законних причин чи підстав. Отже, друзі, 21% відповіли так, 59% ні, 19% сказали не знаю і 1% відмовився відповідати на це питання. Люди, які проходили опитування, вони зазначили, що їхні знайомі чоловіки виїжджали завдяки волонтерській діяльності або ж завдяки хабарю, який давали при перетині кордону. Також деякі респонденти розповіли, що українці виїжджали завдяки, наприклад, оформленій інвалідності або ж оформлювали інвалідність з наступною необхідністю догляду чи опікунства на дітей, дружину, чи мати, чи батька. Також певна кількість чоловіків виїжджали за межі України по причині навчання або ж маючи бізнес. Також Український інститут майбутнього опублікував дослідження саме способів, якими чоловіки, які не мали законних підстав виїжджати з країни після початку повномасштабного вторгнення, змогли оформити чи здійснити виїзд за кордон. Отже, друзі, волонтерська діяльність 23%, давали хабаря при перетині кордону 23%, оформлення інвалідності 16%, оформлення інвалідності з наступною необхідністю догляду чи опікунства на дитину, дітей, дружину, чи мати, чи батька 15%, навчання, студентство 14%, бізнес-мета 13%, всиновлення дітей, опікунство, в тому числі фіктивне одруження на жінці з дітьми 5%, також перетинали кордон лісами чи полями 5%, творча чи концертна діяльність 1%, не знаю, сказали 25%, І 1% відмовився відповідати. Також, друзі, трапляються випадки, коли українці виїжджали до Росії через тимчасово окуповані території, а звідти вже до Європи. Звичайно, є також велика кількість дійсно українців, чоловіків, які перетинали кордон дійсно законним способом. Друзі, ось таке цікаве дослідження. Вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!